В ефірі «Голос Америки» і студія Вашингтон. Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Президент США Джо Байден у четвер наголосив на важливості свободи слова і мирних зібрань. Мирний протест, заявив він, це найкраща традиція того, як американці реагують на важливі проблеми. Водночас, додав президент, ми не беззаконна країна і закликав пропалестинських протестувальників, які продовжують акції на університетських кампусах по всій країні, утриматися від насильства та залякування. Столичний університет Джорджа Вашингтона – один із тих, де тривають пропалестинські протести. На відміну від багатьох інших протестів, поліція наразі активно не втручалася у хід акції, попри заклики від республіканських законодавців. На місці події працює мій колега Олексій Коваленко. У нього розпитаємо і подробиці. Олексію, вітаю. Чого вимагають протестувальники біля університету Джорджа Вашингтона та в інших студентських містечках по всій країні?
Вітаю, Юлія. Так, насправді протягом кількох останніх тижнів ми бачили масові пропалестинські протести. Це найбільш масові пропалестинські протести з часів атаки на Ізраїль у жовтні минулого року. Вони були в багатьох кампусах, на кампусах багатьох американських університетів. Це приблизно 400 різних демонстрацій і протестів по території США. Студенти вимагають припинення зв'язків їхніх університетів із проізраїльськими організаціями, а також організаціями, які так чи інакше фінансуються чи фінансують Ізраїль. Не всі протести були мирними, на відміну від мирного, досить мирного протесту, де ми знаходимося ми зараз. І от, власне, про це сьогодні заявляв президент США Джо Байден, коли засуджував застосування сили протестуючим у цих, які беруть участь у цих пропалестинських протестах. Пропоную послухати пряму мову президента США.
In moments like this, there are always those who rush in to score political points.
У такі моменти завжди є люди, які намагаються набрати політичні бали.
But this isn't a moment for politics.
Зараз не час для політики, зараз час для ясності.
It's a moment for clarity. Let me be clear.
Тож дозвольте мені чітко сказати, протест із застосуванням насилля не захищений, мирний протест захищений.
Peaceful protest in America. Violent protest is not protected. Peaceful protest is.
Насильство протизаконне.
It's against the law when violence destroying property is not a peaceful protest.
Знищення власності – не мирний протест, це суперечить закону.
It's against the law.
Вандалізм, незаконне проникнення, побиття вікон, закриття кампусів, примусове скасування занять і випускних – це все не мирний протест.
Vandalism, trespassing, breaking windows, shutting down campuses, forcing the cancellation of classes and graduation.
Погрози і залякування людей – це не мирний протест, це проти закону.
None of this is peaceful protest. Threatening people, intimidating people, instilling fear in people is not peaceful protest.
Інакомислення має важливе значення для демократії, але інакомислення ніколи не повинно призводити до безладу чи позбавляти права інших студентів закінчити семестр чи навчання в університеті.
It's against the law. Dissent is essential to democracy. Dissent must never lead to disorder.
Протест на території кампусу університету Джорджа Вашингтона почався минулого тижня в четвер. З того часу тут доволі розрісся такий наметовий майданчик, який починався з приблизно 30 наметів, і сьогодні це приблизно 150 наметів. А от, власне, за що виступають студенти, які беруть участь у цьому протесті, пропоную послухати пряму мову від учасниці цього протесту.
Our demands are
To protect pro-Palestinian speech on campus, to drop all charges against pro-Palestinian student organizers and organizations, for the university to immediately disclose all of its investments and endowments, and then to divest from all funds related to the Zionist entity of Israel, and also to end all academic partnerships with Israel.
Ми вимагаємо захистити пропалестинські погляди в університетському містечку, зняти усі звинувачення зі студентів з пропалестинськими поглядами, організаторів заходів та організацій, щоб університет негайно оприлюднив інформацію про усі свої інвестиції та фонди, а потім відмовився від усіх фондів, пов'язаних із сіоністським за суттю Ізраїлем, а також припинити усі академічні партнерства з Ізраїлем.
We had barricades up for several days. We had
Олексій, лишається буквально 30 секунд. Яка ситуація на місці зараз і чим відрізняються акції біля університету Джорджа Вашингтона від інших схожих протестів?
Так, Юлія, ситуація тут досить мирна, поки що не було якогось особливого залучення поліції, не було якихось арештів, але ми пам'ятаємо, що у всіх протестах, які проходять територію США, було заарештовано більш ніж 1200 учасників протесту за руйнування на територіях університету. Тут такого поки що не відбувалося.
Олексій, дякую тобі дуже. Олексій Коваленко, мій колега, зараз перебуває на кампусі університету імені Джорджа Вашингтона, де, як і в низці інших університетів по всій країні, тривають пропалестинські протести. Сьогодні Джо Байден, президент Сполучених Штатів, ще раз наголосив на тому, що абсолютно всі американці мають право на свободу слова, на мирне зібрання, але він наголосив на тому, що протести мають бути мирними. Саме такі протести захищені законом. Дякую тобі, Олексію. І, друзі, на цьому ми будемо завершувати нашу програму. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимося завтра. На все добре, бережіть себе. Па-па.